Здається, щось просте, але це основа безпеки. Поговоримо про це.
Просто уявіть: ніч, тиша і напружене очікування.
Навколо ніби спокій, але це може бути дуже оманливе відчуття.
Адже від пильності одного бійця залежить життя десятків побратимів.
Кажуть так: пост – це очі, а патруль – це вуха підрозділу. Саме вони першими помічають загрозу, працюють на випередження. Рух ворога, дивні сліди, звук дрона – помітити треба все. Різниця між ефективним і неефективним чергуванням – це життя. Добре, а що для цього потрібно? Які саме навички? Тихий рух, постійне сканування, зброя на поготові. Кожна деталь важлива.
А на посту максимальна концентрація годинами і контроль сектора.
Але це не лише про навички, це, знаєте, загартовує характер. Уважність – це здатність бачити те, що інші просто не помітять. Самодисципліна – це коли боєць втомлений, але тримає фокус. І відповідальність – глибоке розуміння, що саме боєць є опорою для команди. У сучасній війні цінність такого чергування просто очевидна.
Є така фраза «добрий пост – це життя». Краще й не скажеш.
А поганий пост – це величезні ризики і втрачені життя побратимів. Перемога кується не тільки у великих боях. Зовсім не тільки. Все починається з погляду одного бійця, з його пильності на посту. То яка ж якість перетворює звичайний обов'язок на надійний щит для всіх?